Друге засідання сесії Луцькради почалося напрочуд спокійно. Схоже, що всі бої між політичними партіями за ключові позиції в Раді депутати та мер провели вчора на засіданні погоджувальної ради. Тоді ж вони і вирішили, хто очолюватиме профільні комісії та кому дістанеться роль секретаря міськради. Залишилося це лише узаконити на сесії. Тож на розгляд депутатів винесли всього лише одну кандидатуру на посаду секретаря.
Пропоную обрати секретарем міської ради депутата Вусенко Юлію Василівну.
Юлія Вусенко запевнила депутатів, працюватиме, незважаючи на свою політичну приналежність.
Я повинна взяти на себе відповідальність і з холодною головою, з чистими помислами думати про те, що кожен запит, кожне звернення депутата – це все ж таки те, чого вимагає від нас суспільство і чого чекає від нас громада. Рішення приймалося консолідовано, проговорювалося вона з керівниками фракцій.
Голосували за секретаря таємно. Для цієї процедури обрали лічильну комісію, в яку кожна партія, представлена в Луцькради, делегувала свого депутата. Пізніше обранцям роздали бюлетні, щоб кожен із них на кілька хвилин зміг усамітнитися в спеціальній кабінці для голосування та зробити волевиявлення. Результати такі.
Вусенко Юлія Василівна, 23 голоси. Не підтримали кандидата на посаду секретаря міської ради 16. Недійсних бюлетенів 3.
Наступне питання – очільники профільних комісій Луцькради. Як відомо, більшість постійних комісій очолили представники коаліції. Три депутати від блоку Петра Порошенка, по одному від «Батьківщини» та «Самопомочі». Головами ще трьох комісій стали два депутати «Опозиційної свободи» та один від «Народного контролю». Між тим, найбільша партія міськради «Укроп» відмовилася очолювати жодну комісію.
Голова комісії, так як і інші члени, має один голос і займається лише фактично веденням сесії. Тому, скажімо так, важливість посади і вплив голови комісії значно перебільшене. Тому от просто така от позиція.
Ви як хочете? Просто критикувати чи все-таки щось?
Ні, ми будемо так, як і в минулій каденції, особисто я думаю, що і вся наша фракція, будемо працювати на конструктив, будемо пропонувати нові підходи до вирішення існуючих проблем, будемо пропонувати цікаві проекти рішення, які покращать життя лучан і міста. І, звичайно, якщо буде за що критикувати, так будемо і критикувати тоді.
Загалом на розгляд першого засідання Луцькради сьомого скликання винесено понад сотня питань, найбільше – земельних. Тож поки в засіданні оголошено перерву до 3 грудня, депутати мають час обмізкувати, як правильно роздерибанити луцькі сотки.